Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
На початку нашої розмови я попрошу нашу аудиторію підтримати нас лайком, поширити це інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Сейчас обов'язково. Отже, росіяни прискорили просування у бік Покровська. Про це заявляють у Міністерстві оборони Британії. Лінія зіткнення українських військових та російських окупантів наблизилась до меж Покровська на відстань близько 8 кілометрів. Майже за місяць з громади виїхало близько 20 тисяч жителів. Це вже заявив начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Пане Денисе, як ви особисто оцінюєте темпи наступу там та як ви вважаєте, можливо, у вас є прогноз, коли може відбутися битва вже за сам Покровськ, які для нас несе це ризики?
Ну, стосовно прогнозів, коли почнеться битва за сам Покровськ, я б не став би зараз щось прогнозувати і робити якісь передбачення щодо цього приводу, оскільки я б навіть зараз не сказав, що безпосередньо на сам Покровськ росіяни розгортають наступальні дії. Навпаки, на сам Покровськ безпосередньо їхні наступальні дії призупинилися.
Так.
Вони зараз хочуть забезпечити фланги цього виступу Покровського, так його назвемо, і намагаються їх розширити на південь, тобто Карлівка, Нетайлове, Галицинівка, бік Красногорівки, отам цих сел, довкола цих населених пунктів, в районі цих населених пунктів зараз тут бої. І друге, що зараз росіяни роблять, вони штурмують Селидове. Це необхідно для того, щоб вони взагалі могли продовжувати наступальні дії на Покровському напрямку. Тому вони зараз зайняті тим, щоб розширити, забезпечити фланги. По мірі того, чи вони зроблять цього, це, очевидно, цього не зроблять, далі, очевидно, вони будуть намагатися розгортати наступ у бік Покровська. Але тут же питання постає ресурсів. Тобто, очевидно, вони вже не можуть одночасно, як ми бачимо, якщо вони призупинили наступ у Покровськ і зайнялися розширенням флангів, то вони не можуть одночасно робити і те, і інше. Тобто вже там питання щодо ресурсів у них, попри те, що вони переважають цими ресурсами нас, попри те, що там чисельність у них більше, але навіть ці масштаби не є безлімітними. Тому нам зараз з вами треба слідкувати за їхніми результатами їхніх бойових дій щодо розширення цього виступу і щодо Селидова. Поки якимось чином не закінчиться історія з Селидовим, тоді я не думаю, що вони будуть до цього часу якимось чином намагатися просуватися в бік Покровська. Відтак, будь-які прогнози, коли почнеться битва за Покровськ, а може вона взагалі не почнеться, може вона почнеться в жовтні, а може вона почнеться в кінці вересня.
Так.
Це зараз дуже важко що сказати.
Чи відомо вам, яка ситуація із укріпленнями, чи побудовані всі необхідні лінії оборони, чи є у разі чого куди відступати нашим?
Ну, стосовно укріплень, фортифікації, там є різна інформація. Чесно скажу.
Так.
Є інформація, що вони збудовані, є інформація, що їх не будуть. Є інформація, що їх будують лише зараз. Тобто от, оцінити, яким чином вони готові або не готові, очевидно, дасть на це відповідь лише ситуація, коли ворог до них дійде, тоді ми переконаємося, наскільки їх готували, наскільки їх готували, наскільки ретельно, наскільки їх добре підготували до можливих наступальних дій ворога.
Мгм. Вже багато разів про це говорили, про те, що Покровськ є одним із двох ключових залізничних і автомобільних вузлів у Донецькій області. Яке це значення має у військовому плані і в політичному для Російської Федерації? Чому саме так сильно кидають, так багато кидають туди ресурсів, так, для того, аби захопити Покровськ? Скільки там гине, кажуть наші аналітики, дуже багато окупантів.
Давайте ми з вами відкриємо мапу для того, щоб бути більш, скажімо так, предметним. Так? Багато хто казав про значення траси Покровськ-Костянтинівка, наприклад.
Мгм.
Так?
Так.
Чому місто Покровськ є логістично важливим? От у нас є траса Покровськ-Костянтинівка. Ми з вами чудово розуміємо, що її можна перекрити, цю трасу. А важливість цієї траси, вона полягає в тому, що вона є рокадна на сьогоднішній день, і по ній зараз постачається все те, що необхідно фронту. Причому в широкій ділянці фронту. Від Часового Яру і закінчується, власне, Покровським напрямком. Часів Яр, район Бахмуту, далі Торецьк, далі Покровський напрямок. Десь кілька тижнів тому, в липні, да, ми чули дуже багато повідомлень про те, що ворог хоче перерізати фізично цю трасу Покровськ-Костянтинівка в районі Воздвиженки. Там він просувався, там його зупинили. Тепер він вдався до просування безпосередньо в бік Покровська, там через, в тому числі, Новогродівку по залізниці. Зараз ми з вами казали щодо заходів, які він зараз вживає для того, щоб далі забезпечити просування на Покровськ. Але ж ми з вами чудово розуміємо, що якщо ця траса буде перерізана, тоді в небезпеці буде логістика для всієї цієї великої Донецької дуги, починаючи від Часового Яру, закінчуючи Покровським напрямком. А перерізати ж можна і безпосередньо в самому Покровську. Ось вам і, в принципі, перший наступ. Тобто Покровськ є важливим з логістичної точки зору. Якщо ворог його захопить, то в небезпеці буде логістика по всій цій Донецькій дузі, і це буде вкрай неприємно для нас. А стосовно політичного значення, воно теж буде дуже, дуже значним, тому що ворог зможе сказати, що Останнє велике місто Донецької області перед початком Дніпропетровщини, воно захоплено. Він зможе це дуже гучно заявити і сказати, що таким чином він виконує свої плани щодо захоплення всієї Донецької області.
Скажіть стосовно ресурсів зброї, чи дійсно, от я просто чула від наших аналітиків військових про те, що немає достатньої кількості зброї та боєприпасів у наших військових там.
Ну, достатньо, скажімо так, буде така загальна відповідь, достатньої кількості зброї та боєприпасів не буде ніколи. Завжди комусь щось буде не вистачати, оскільки це війна.
Угу.
Я не думаю, що знайдеться хоч якийсь командир, який буде ствердно казати, що от мені боєприпасів отак завались, більше мені нічого не потрібно. Все одно буде якась нестача. Але я чув, що от кількість боєприпасів вона бажає бути краще, ще більше бажати буде краще чисельність наших сил, які зараз там тримають оборону, оскільки ми там дуже поступаємося в чисельності.
Угу.
Чисельність раз і підготовка два. Дуже багато інформації про те, що на ротацію заходять бригади, ну, які, скажімо так, не є достатньо стійкими і достатньо досвідченими з точки зору морально-психологічного стану, для того, щоб вести настільки напружені бої, які зараз є на Покровському напрямку.
Угу. Також є думка про те, що для російських військ цієї осені битва за Покровськ стане останньою в цьому так званому наступі їхньому, так, який почався в жовтні 23-го з боїв за Авдіївку. Чи можете погодитись з такою думкою?
Ну, давайте так, по-перше, битва за Покровськ ще не почалася. Ми чинники розібрали, які передують початку цієї битви.
Так.
Тому абсолютно однозначно, що зважаючи на те, що наближається, ну, наступила вже осінь, а за нею зима, і буде погіршення погодних умов, і буде погіршення можливості взагалі діяти технікою.
Угу.
Вона може бути сконцентрована лише довкола доріг. Знову ж таки, ми наближаємося до важливих зокрема цієї траси. Можна передбачити, що наступальні дії так чи інакше будуть певним чином обмежені. Тому Російську Федерацію зараз є в них проблеми з часом. Це те саме, коли ми аналізували ситуацію з нашим контрнаступом минулого року. Кожного разу поставало питання, чи вистачить нам погодних умов. Коли буде погіршення погоди, і це погіршення погоди може зупинити наші наступальні дії. Тут така сама ситуація. Тобто в них погода, друга наявність ресурсів, як я вже казав, вони не є безмежними.
І третє, той факт, що в принципі ми теж робили певні мобілізаційні заходи, використовуючи застосунок Резерв Плюс, який був введений. Багато людей там, значить, актуалізували свої облікові дані. Вдалося за певними відкритими джерелами, там були заяви відповідні, покращити процес мобілізації. Очевидно, якраз ці мобілізовані люди будуть поступати на фронт якраз у вересні, от в найближчі тижні. Тому і це теж буде певний чинник, який впливатиме на темпи наступу Збройних сил Російської Федерації.
Ви знаєте, як славиться західна преса своїми песимістичними прогнозами і заявами, особливо що стосується фронту часто. От, зокрема, британська The Times пише, що Зеленському, ймовірно, доведеться змиритися із втратою Часового Яру та Покровська заради успіху в Курській області. В разі падіння Покровська та прилеглих висот вже навесні 2025 року Росія може почати наступ на Дніпропетровську область. Що ви можете сказати на це?
А може не почати. <laughs> Ну, ти знаєте, тут така ситуація, що я взагалі не можу зрозуміти, на чому базуються ці твердження. Те, що ви зацитували, воно, в принципі, змушує думати, що ми вже втратили Часів Яр, і ми вже втратили Покровськ. Хоча за Часів Яр зараз противник навіть не може перейти через канал.
Угу.
Це не бозна яка річка, це не Дніпро, це канал, який там, значить, де-інде проходить взагалі по трубах. Тобто це навіть не водна перешкода в класичному розумінні, але ворог не може через нього перейти. Зараз йдуть бої по каналу. Тобто зараз стверджувати, що ми вже втратили Часів Яр і змирилися з цим, ну це вкрай передчасно. Тим паче передчасно зараз стверджувати, що ми втратили Покровськ, якщо ворог навіть туди ще не дійшов. Я поки що не бачу, от яким чином можна коментувати, значить, ці дописи і якими даними користувалися його автори. Навіщо там розводити паніку і писати те, що, в принципі, на сьогоднішній день не відповідає дійсності.
Ну і ідея, власне, так, цього висловлювання полягала в тому, що от стратегічно важлива оборона Покровська нібито була ослаблена через необхідність перекидання ресурсів в Курську область, що, мовляв, умовно жертвуємо своєю територією заради того, щоб утримати територію Російської Федерації. Так? Ну і взагалі така думка дещо є поширена в західній пресі, часто про це пишуть. Чи дійсно це так?
Ну, вона поширена, але я з цим не погоджуюсь з багатьох причин. Перше, наступальні дії в Курській області. По-перше, це наступ. Там ми перехоплюємо ініціативу.
Так.
По-друге, це захоплення території противника. Ми зрозуміли, чого вартують його червоні лінії стосовно того, що він там буде робити, якщо хтось зайде на його територію.
Зайшли на його територію. Наші війська зайшли на територію Російської Федерації вперше за 80 років. Тобто, і таким чином ми показали, що жодних червоних ліній не існує. Ми показали, що ворог не готовий вдаватися до крайніх заходів щодо захисту своєї території. Ми отримали обмінний фонд людей. Ми можемо зараз обмінювати наших військовополонених на їх. Ми отримали обмінний фонд територій, ми отримали іміджеві плюси. І навпаки, ми зробили іміджевий мінус режиму Путіна, який зараз на сьогоднішній день з'ясувався, що він не здатний захищати власну територію, хоча чомусь лізе на чужу. І окей, припустимо, зараз давайте ми повернемося до Покровського напрямку. Зараз ворог так чи інакше перекинув якісь підрозділи. Не з Донецької області, як очікувалося раніше, але якісь підрозділи він перекинув. За оцінками Олександра Сирського, це, виходить, 30 тисяч військовослужбовців Російської Федерації було перекинуто. А ці 30 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, вони не з'являться по Покровському напрямку.
Угу.
Ще один результат. От зараз, якщо ці 30 тисяч кинути на Покровський напрямок, а ворог міг таке зробити, то ситуація могла бути зовсім інша і набагато гірша, ніж та, яку ми зараз з вами тільки що обговорювали. І це ще один плюс для наступальних дій щодо Курщини. Я б насправді би теж би особливо б не дослухався до подібних думок, які зараз лунають в західній пресі і які підтримуються деінде в Україні стосовно того, що Курська операція була зайвою.
Ми останнім часом бачили, що почастішали удари безпілотників по там авіабазам, по іншим військовим об'єктам на території Російської Федерації, по газосховищам, НПЗ і так далі. Чи можемо говорити про те, що це і в тому числі наслідок того, що лінія фронту дещо змістилася на територію Російської Федерації і досягати подібних цілей стало простіше? Тобто це вже теж плюс Курської операції?
Ні, я б не став би таке казати, оскільки ці удари вони відбувалися і до Курської операції, тобто і до заходження наших до Російської Федерації.
Угу.
І ми ж бачимо, що вони не відбуваються, очевидно, з території Курської області. Тому я б не пов'язував би це одне з іншим. Це за допомогою наших далекобійних дронів, які ми конструюємо власноруч, і власними силами ми зараз отримали можливість бити глибоко по території Російської Федерації, знищуючи ті об'єкти, які ми вважаємо за необхідні. Це військові об'єкти, аеродроми в тому числі, це об'єкти нафтопереробної галузі. Це б'є там не лише по бюджету Російської Федерації, це б'є і по логістиці, це дуже важливо. Оскільки якщо якась база, нафтобаза, вона ж обслуговує певний регіон, Тобто в неї є запаси палива для і цивільного сектору, і військового сектору, для певного регіону. Якщо ми її вибили, то відповідно плече логістики, воно не зникає, але його доведеться переорієнтовувати. І воно може бути подовжено, тобто будуть логістичні складнощі. Це перший варіант. Другий варіант – це об'єкт інфраструктури, тобто це зберігання паливно-мастильних матеріалів, керосину, бензину, дизелю і так далі. Якщо немає місць для зберігання, то відповідно зменшується і виробництво, тому що немає місця, де зберігати. Тобто одне тягне за собою інше.
Угу. Пане Денисе, ще стосовно утримання території. Зараз є прохання у української влади до Заходу дати можливість бити по території Росії західною зброєю, щоб в тому числі і утримувати ті території, які зараз під Збройними силами України, так, саме частина Курської області. Без цього рішення наскільки складно буде утримувати ту територію, яка є? 1200 кілометрів квадратних, правильно? Контролюється.
Ну, я можу сказати, майже 1300.
Так.
Ну, я можу сказати, що це безумовно буде легше його отримувати, оскільки ми можемо завдавати ударів далекобійною зброєю по території Російської Федерації, але ця зброя, вона обмежена радіусом 300 кілометрів.
Угу.
Тобто ворог матиме можливість, і він фактично вже це робить, він може відсунути ті об'єкти, військові об'єкти, значить, за межі дії цієї далекобійної зброї. Тобто чим дальше, чим більше американці, наші партнери будуть зволікати, тим більше часу буде у росіян для того, щоб вжити відповідних превентивних заходів.
Так, пане Денисе, так само от BBC поспілкувалися з українським командиром на позивний «Сторм», чия бригада першою зайшла на територію Російської Федерації, і він говорить про те, що якщо буде наказ, ми можемо дійти і до Москви, і покажемо, що таке Україна. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є така можливість і ресурси у наших хлопців та дівчат, які нині на території Росії, які беруть участь у Курській операції, йти далі, набагато далі?
Знаєте, тут ми з вами заходимо вже в поле не те, що наукової фантастики, а таких, знаєте, припущень, які можуть не бути дружніми з реальністю. Тобто ворог на сьогоднішній день вже перекинув війська 30 тисяч, і вони вже здатні чинити опір, і вони вже здатні зупиняти наші наступальні дії. В теорії можна казати все, ну, будь-що. Тобто, якщо там порівняти з рейдом Пригожина минулорічним, коли вони майже дійшли до Москви, там 200 кілометрів залишалося. То так, відповідно, в теорії там можна подумати, що якщо ми там зберемося і зможемо повторити марш Пригожина до Москви, то ми туди можемо теоретично добратися. Але ж ситуація трошки інша. Тобто, якщо так чи інакше вагнерівці там Російська Федерація підтримували, люди, вони знали, хто вони, то тут буде йти армія, да, іншої держави, вона буде наражатися на удари, у неї не будуть забезпечені фланги, вона не буде достатньо чисельною для того, щоб утримати ту територію, яку вона захопила. Ну і, власне, і Москва – це велике місто. Навіть якщо вдасться зайти в Москву, там так чи інакше потрібно буде там триматися, або виконати те завдання, яке буде у них покладено, і далі триматися. Ну, чесно кажучи, це такі, знаєте, розмірковування. Треба обережно дуже це казати, для того, щоб не показатися письменником-фантастом, як кажуть.
А та ось територіальна оборона, яку задіює зараз Путін, Міністерство фінансів Росії вже виділяє їм гроші, яку небезпеку несе для наших Збройних сил?
Що таке територіальна оборона російська, що таке територіальна оборона наша? Давайте ми згадаємо.
Так.
Територіальна оборона наша, вона мала певну мотивацію, і вона її продемонструвала під час захисту Києва у 22-му році, у липні-березні. Тобто це було достатньо мотивовані люди, які були готові захищатися. Чесно кажучи, мотивації у тероборонівців Російської Федерації я не бачу. Якщо вони хочуть змавпувати нашу територіальну оборону, то у них цього не вийде, оскільки зовсім інший морально-психологічний стан, зовсім інші цілі, зовсім інше, скажімо так, ставлення до ведення бойових дій. Тому російська територіальна оборона, навіть якщо її створити, то ну, їхні якості, очевидно, будуть сильно поступатися територіальній обороні України. Я вже мовчу про те, що, в принципі, і стосовно того, щоб передавати зброю Російській Федерації, там значні територіальні, значні законодавчі обмеження. Тому насправді щось я не дуже сильно вірю у ці, значить, структури територіальної оборони, про які зараз йдеться в Російській Федерації.
Тут неочікувано Путін на зустрічі зі школярами в Росії заявив про те, що нібито вони ніколи не відмовлялися від переговорів з Україною про мир. Росія не відмовлялася від мирних переговорів, але треба розібратися з бандитами, які проникли на територію країни. Сказав, що ця операція – це певна провокація, і росіяни, мовляв, там стикаються з певними труднощами.
Тобто, ну, судячи з усього, Путін в публічному просторі намагається применшити масштаб проблеми для нього, яка створена, так? А чи насправді, як ви думаєте, чи усвідомлюють, так, яка їм загроза є через цю операцію? І стосовно переговорів, спершу вони заявляли, коли почалася операція, що переговорів точно не буде, а зараз знову повертається до цієї теми. Що це означає?
Ну, тому що без перемовин не вдасться жодним чином перевести війну, ну, навіть не стадію заморозки, а якимось чином направити на мирний трек, скажімо так, мирний напрямок, мирне русло.
А Росія в цьому зацікавлена зараз, на цьому етапі?
Дуже цікаве питання. Давайте ми згадаємо постійні тези і постійні підкреслення, що мирні перемовини можуть бути лише з урахуванням реалій на землі. То реалії на землі до Курської операції і реалії на землі зараз, вони трошки різні, тому що вже є територія, яку займають Збройні Сили України у Курській операції.
Угу.
Я вже казав про обмінний фонд територій. Ось він, будь ласка, давайте будемо враховувати реалії на землі. От у вас там є території, які ви окупували в Україні, і у нас теж території, які ми захопили на Російській Федерації. Що будемо робити? То на це питання російській стороні доведеться якимось чином теж відповідати. І для того, щоб суспільство, російське суспільство так чи інакше, при всій своїй інертності та інфантільності, воно ж теж може зацікавитись питанням, а що ми робимо в Донецькій області, якщо у нас іноземна армія стоїть в Курській області. Саме для того, щоб не було подібних питань, російська пропаганда, вона створює нову реальність, нову нормальність, скажімо так. Ця нова нормальність в тому, що в Курській області знаходяться хулігани на танках. Це не армія, це там просто, значить, якесь дивне явище, бандити, хулігани заїхали на танках, треба з ними розібратися, і тоді все буде добре. Ну, але ніхто не називає термінів і ніхто не називає, яким чином доведеться з ними розбиратися. Тобто це, ви правильно кажете, применшення проблеми для того, щоб люди не задавали великих питань і значних, і для того, щоб посіяти в їхніх мізках, значить, наратив і розуміння того, що те, що зараз відбувається в Курській області, це щось так на кшталт такого, знаєте, стихійного лиха. Ну, там трохи підтоплять хати, трохи буде ураганів, трохи буде лісових пожеж, але так чи інакше все це закінчиться добре. І це жодним чином не є вторгнення іноземної армії, це зовсім чином не є захід на територію Курської області української армії, і це все за планом. Тому таким чином вони зараз будують нову нормальність, і ми бачимо, що Володимир Путін активно цьому сприяє.
Хочу зачепити з вами ще одну чутливу тему. New York Times пише про те, що американські посадовці вважають малоймовірним, що винищувач F-16 в Україні був збитий вогнем систем Patriot. Слідчі розглядають інші причини авіакатастрофи, серед іншого говорять про нібито механічну несправність або помилку пілота. Раніше нардепка Мар'яна Безугла висловила свою версію, що літак F-16 нібито було збито дружнім вогнем. При цьому вона тоді ще звинуватила командувача тодішнього повітряних сил Миколу Олещука у замовчуванні ситуації. Як ви це можете прокоментувати? Власне, що могло статися?
Ну, що могло статися, покаже розслідування, що насправді сталося. Ми це чудово розуміємо. Зараз з припущеннями треба бути дуже обережним. Але я абсолютно погоджуюсь з висновками New York Times про те, що Friendly Fire був малоймовірним. І я був тим, хто, в принципі, про це відразу сказав, що Friendly Fire, він є малоймовірним. Він не є абсолютно, цю версію теж на 100% не можна відкидати. Але вона є малоймовірною. Чому? Тому що для того, щоб Friendly Fire збити власний літак, а пані Безугла казала про те, що він був збитий ЗРК «Patriot», то алгоритм роботи зенітно-ракетних комплексів, він передбачає низку свідомих дій для того, щоб збити повітряну ціль, в даному випадку це літак. Тобто це означає, що треба було виявити цей літак в повітряному просторі, далі треба було взяти його на супроводження, тобто зафіксувати, ну, взяти на приціл, грубо кажучи, і після того запустити ракету. Тобто це була низка свідомих дій, яка могла призвести до збиття цього літака. Якщо такі свідомі дії були зроблені, то виникає питання, чому? Логічне питання. Або це некомпетентність обслуги ЗРК, а ми знаємо, що на Patriot там найкращі спеціалісти навчалися, тому дуже важко собі уявити, що вони не могли відрізнити літак F-16 свій від чогось іншого, що могло бути там в повітряному просторі під час цієї, значить, комбінованої атаки, яка була 26 серпня. І другий варіант – це зрада. Тобто пряма зрада, значить, і ті, хто збиває цей літак, вони виконували певне завдання від нашого ворога. Чи готові ми таким чином стверджувати подібні речі? Ні, такі речі ми не можемо стверджувати, оскільки у нас немає доказів. І саме те, в принципі, і змусило мене сказати, що ця історія стосовно Friendly Fire є малоймовірною, тут я, в принципі, погоджуюсь повністю з західною пресою.
Чи у вас якісь припущення, які цілі могла переслідувати ось ця озвучена інформація про нібито Friendly Fire?
Ну, перший наслідок – це було зняття з посади Миколи Олещука. Ми можемо передбачити, в принципі, що можливий певний зв'язок між заявами про Friendly Fire і зняттям командувача повітряними силами з посади. Бо воно відбулося одне за одним. Тобто спочатку Friendly Fire, і наступного дня ж буквально було це кадрове рішення.
А до чого там, якщо там припустити, що це між цими явищами є зв'язок, кому це було потрібно і чому пані Безуглу використали як елемент, щоб торпедувати командувача, а іншого варіанту просто зараз нема, якщо ми розглядаємо саме цю версію. От це питання так само мене дуже цікавить.
Ми спілкуємося з вами 2 вересня. Сьогодні росіяни знову атакували Україну. Цього разу випустили близько 35 ракет. Тобто більше ракет було, і, зокрема, частина з них балістичних, аніж навіть шахедів. Як ви думаєте, чому так? І як взагалі можете прокоментувати цю атаку? Що було особливого?
Ну, якраз велика кількість балістичних ракет. Бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю велику кількість саме цього виду ракет, які випускалися по території України. Тобто це ставка на те, щоб максимально перевантажити наше ППО. А ми знаємо, що в нас є обмежена кількість засобів, які можуть збивати балістичні ракети або швидкісні повітряні цілі, аеробалістичні, балістичні ракети. І була ставка на те, що щоб цей удар був найбільш ефективним, з огляду на те, що у нас мало засобів для збиття цих ракет, балістичних ракет. Ще один варіант, ми бачили, що, в принципі, вони зійшлися в одній точці майже одночасно. Були шахеди в повітрі, були крилаті ракети, які, до речі, маневрували, зокрема, повертали на Київ. І туди ж на Київ полетіли балістичні ракети. Тобто, вдруге, ворог використовує шахеди і використовує ракети для того, щоб завдавати удар майже одночасно різними типами озброєнь. І все це спрямовано на те, щоб прорвати наше ППО. Але таку кількість балістичних ракет, в принципі, я бачу вперше. Тому бачимо, ворог хоче досягнути максимального ефекту, використовуючи саме цей тип ракет.
Пане Денисе, дуже вдячна вам за цю розмову, за ваш аналіз подій.
Дякую вам.
Денис Попович, військовий оглядач. Я попрошу, друзі, обов'язково підтримати цю розмову поширенням, вашим лайком та коментарем. Для нас це дуже важливо. І бережіть себе.